І що? Схоже на то. О, там ще якийсь малюнок є. Ого, там хрест. Друзі, там хрест. Високий сигнал. Бачите, що бачу я? Якийсь незвичайний малюнок. Всім привіт! Вітаю на каналі коп VN U A. Відпрацювали нашу бакоту на мінімалочках. І знахідки є. Працювали в три прибори. Я minelab equinox дев'ятсот, папа minelab equinox дев'ятсот та Саня minelab equinox вісімсот в гермобоксі. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали. Так, був у нас перший сигнал і як викопую, і дивіться, що у нас. Бронзова пряжечка. Ще шкіра на ній є. Отака то знахідка перша. Хорош, хорош. Так, цей апарат засік наступну знахідку. І дивіться, ножичок. Не вибите все, значить. Складний ножичок. Хороша знахідка, забрав. І дістаю зразу за другим ножиком. Точніше, за першим ножиком другий ножик. За... О, ось знахідка така. Дивіться, яка глибина. І з цієї ямки дістаю знову ножичок. Знову, але мені здається, це більш таке пізнє середньовіччя, щось таке. Така то знахідка. Третій підряд ножичок. Хорошо, забрав. Сашко щось знайшов, каже дід. Снімете, пане Артем.
Ну да.
Ондо.
Да.
А, бачу. А, де перстеньок був.
А, диви, кусочок колта чи що.
І дивіться, в прямому ефірчику. Я знімав цей. Ні, а не гирька це? Гудзе гирька це.
А, може гузик, гирка.
Ну дивіться, як в прямому ефірчику. Дві керовських знахідки. Хорош, ну. Вітаю. І що? Такий самий, да, тільки ціліший.
Якийсь і менше, інакше трохи.
А не срібний він часом?
Фіг я знаю.
Ну, може бути.
Срібний кусочок колта або гудзика.
Да, срібло.
Срібло. Ну красавчик, красавчик. Так, в цій ямці був у мене сигнал, витягнув і дивіться. Такий сигнал. І яка мені випадає пряжечка. Така не рядова, але цікава. Думаю, що це у нас Русь. Русь, Русь, Русь. Отак от. Саньок кидається в мене вже знахідками. Дивіться, що він знайшов. Це, це частина замка. Також по Русі. Отак от. Заліз у воду і є сигнальчик, дивіться. Щось дістав. А що це в нас? Схоже на якийсь перстеньок. Да? Схоже на то. О, там ще якийсь малюнок є. Ого! Там хрест! Друзі, там хрест. Дивіться, яка краса. Там хрест. Легесенько тако витерти. У мене сумніви, що це золото, звісно, це більше всього, що бронза. Але дивіться, яке воно жовте. Жовте із таким хрестом. Клас. Клас, клас, клас. А це вже знахідка цікава. О! На тій стороні такі білі точечки. Це місцеві аборигени. І ось частина від них. Візьмемо його собі як трофей. Десь зараз притулимо. Он до отакого буде. А ми копаємо далі. І такі знахідки трапляються. Але ми однозначно його заберемо, не будемо залишати. Так, дістав якусь круглу штуку. Що це таке, не знаю. Ніби бронза. Ніби бронза. Легеньке, пустотіле. Ну, точно не алюміній. Бронза, а що воно? Не знаю. Отака то знахідка.
Та якщо ми знайдемо його і повернемо додому, я зможу повернутися до своєї дружини. Це моя місія – врятувати рядового Райана.
Вже третя на рахунку оса, яку ми рятуємо. Зараз, блін, куди вона падає? Чого вона падає? Її ж хочу спасти. Йдемо до берега.
Так, цей апаратик знову дістав ножик. У нас коп, який сьогодні виходить по ножиках. Але цей, дивіться, з дерев'яною ручкою, а ручечка взагалі не згнила. Ось що називається болотний сохран. Клас. Четвертий чи який це вже в нас на рахунку? Забираємо. Так, наступна знахідка по чорному. І це залізний серп. Серп, але я думаю, він не старий. Думаю, радянський, царський. Ну, щось таке. Знахідка, знахідка. Так, друзі, був в мене високий сигнал. І бачите, що бачу я? Що піднімаємо разом? А, це наш царьок. Клас. Одна друга, тисяча дев'ятсот восьмий рік, здається. Ану, треба помити її легесенько. О. Так, тисяча дев'ятсот восьмий рік. Одна друга копійки. Ніколай Другий. Хорош, хорош сохран класний, правда? Виполірована така піском. Забрав. Був метрів п'ятнадцять від берега і побачив ось таке донце від глека на березі. І я не зміг пройти повз. Думаю, треба підійти показати вам. Краса, краса, гарний, гарний такий глек. Я думаю, його може заберу. Така антуражна штука. І ось таке трапилось. <laughs> Так, дивіться, який шматок білого металу. І що воно таке? Важкеньке таке. Срібло, не срібло. Не знаю, буду вдома вже провіряти. Але знахідка така цікава, правда? Однозначно, така вподобайка. Папа он там щойно знайшов частину від енколпіона навершя. А в мене тут дивіться, що випало. Частина персня. Дивіться якого. Мені здається, там є якийсь малюночок. У, прикольний якийсь. Якийсь незвичайний малюнок. Чи щось пише, чи це малюнок. Не знаю, ну такий цікавий, цікавий. Пізню радянщину не знімаю, а ось ранню можна зняти. Дивіться, три копійки тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік.
Монетка. Але така печальна-печальна. Може, відкисне ще. Ну, все одно забираємо. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Майже відро ціле шмурдяка винесли з річки. Так, далі хабарничка моя, що в мене? Глечик такий візуальний. П'ять замків в мене є. Ой, замків кажу, ножів. Один замок. Так, одна фібулка така ніяка. Радянщина, радянщина. Два, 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 дві пряжечки. Таких цікавих. От такий то шматок металу, не знаю, що це таке. А із цікавого, що в мене є? Є таке кільце, що за кільце, я не знаю. Пустотіле. Так, далі в мене є ось такий то перстеньок з написами якимось. Можливо, малюнок. Так. Одна друга Миколиних. І саме цікавіше, напевно, це ось такий то перстеньок з хрестом. Блистить так, звісно. Сумніви є, але то таке. Так, так. Далі хабарничка Сані, що в нього є? Частина замка, яким він кидався. Тильник, перстеньок, п'ять копійок п'ятдесят другий, брошка, куля козацька від мушкета, потім гудзик гир-, гирька, ще один, до речі, срібний. І ось такий то солід, не солід, поля, ну, якийсь, здається, полячок, чи не полячок, чи литовська якась. тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Отака то монетка срібна. Класно. Так. А далі хабарничка папи. Що в нього є? Часи наручні знайшов. Так, далі в нього ось такий то ножичок, ходячки, перстеньок. А із цікавого є два накінечника. Таких гарненьких. І ось така то пряжечка файнюча, правда? Клас. Отакий то результат сьогоднішнього виходу.